Фух. Напевно, вона не може зайти в маяк і досі. Ніколи не могла.
Добре, отже, захисні чари все ще діють, принаймні тут.
Чекай!
Чого чекати? Куди ми йдемо? Зіп! Зіп! Еквестрія викликає зіп! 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 Що це ти робиш? Навчаєшся?
Показую вам це! Ха! Відколи Елдерфлавер розповіла нам про з'єднані корені, я не припиняла думати про цю картину. Вона з бібліотеки вдома на Зефірному піку. Ха-ха!
Та на що мені дивитися?
На те, що під деревом, схоже, коріння живить к'юті марки поні, так?
О, здається, я тепер розумію.
Три дерева. Дерево єднання в Мустанговій бухті, дерево єднання місті на Зефірному піку і дерево бажань у Вуздолісі. Три дерева. Якось вона підключилась до сполучення між деревами, та я не можу зрозуміти, як саме.
Дерев не три. Їх чотири.
Що?
Є четверте дерево. Опалін має власне магічне дерево у тронній залі. Але воно не таке гарне, як дерево єднання. Воно темне і покручене. Воно мало б живити магію єдності, та не живило, бо Опалін не відчуває єдності з жодним поні. У неї ніколи не було друга, як...
Елдерфлавер!
Вона не дружить із Елдерфлавер?
Е, ні. Елдерфлавер казала, що вони пов'язані. Якщо наша магія к'юті-марок протікає крізь корені дерев,
То Опалін може дістатись до них через своє власне дерево.
то вона подорожує крізь дерева і використовує їх, щоб красти к'юті-марки?
Ого, це вже занадто! Гей, нагадайте, ну де Гіч усіх поні збирає?
Бачите, усе супер! Ми в безпеці разом! Усе буде!
Погано! Усе дуже погано! Моє єство!
Ви в небезпеці!
Ми помилились!
О, це недобре. Гаразд, зворотний план. Усі поні навтьоки! Подалі від дерева!
Але ж ти казав, щоб ми...
Моя к'юті-марка! Мамцю! Поверни її!
Якщо дерево в Мустанговій бухті робить таке, то як щодо того, що на Зефірному піку?